Доброго ранку, Кваквасунечко.
Ох, ви налякали мене.
Перепрошую, Кваквасунечко.
Ви хто?
Я Жабейда, незрівняна і неповторна ква.
Жабейда, як цікаво. А я Дюймовочка.
Дюймовочко, ти прекрасно виглядаєш.
Дякую, пані Жабейда.
Але чому ти сумуєш?
Ох, пані Жабейдо, я тут зовсім сама. У мене немає друзів. Я не можу вийти в сад. Я не знаю, чи є щось там далі за цим вікном.
Дюймовочко, Кваквасунечко, мені тебе дуже шкода. Але я знаю, як тобі допомогти.
Як?
Та легко. Я тебе звідси витягну, і ти побачиш великий світ.
Серйозно?
Стрибай, скакай, плигай на спину, тебе до щастя понесу.
Це так цікаво.
Вперед!
Вперед!
Як гарно тут! Це що?
Вода, ставок, жаби, риби і лей. Найкраще середовище для дівчинки моєї.
Жаби! Це хто?
Жаби це ми. Ми це жаби.
Супер, але що ви таке?
Земноводні, ропухи, жаби, живуть у прісних водойомах, живуть комахи. Ти що, в школі не вчилась? Мамо, вона в школі не вчилась, жаби, вона в школі не вчилась.
Зате глянь, яка класуня.
Мамо! Не...
Зате глянь, яка манюня.
А говорити з нею про що?
Не вередуй, вона ж ідеальна дружина. Нічого не знає. Буду тобі всьому слухати, слухатись і коритись.
А говорити з нею про що? Квантові теорії точно не будуть цікаві. Кваліфікації нуль. Не хочу таку дружину. Фе.
Дружину? А хто така дружина?
Та хто готує, переприбирає і в усьому слухається.
Це ж як служниця у казках. Я читала про таке.
Хвилиночку. Читала? Пані вміє читати.
А вже ж?
Ну це ж інша річ. Така дружина мені підійде.
Але не хочу весь час прати, прибирати і в усьому слухатись. Це якось не цікаво.
Що? Всім цікаво, а їй не цікаво.
Ти ба, яка балована. Можна не тільки готувати і прибирати, я після вечері поговорити люблю. З кимось освіченим і розумним, як я. Що пані на це скаже?
Пане Жабику, я не... Пані Жабейдо, ви мені дуже допомогли, але я краще повернуся додому. Тут у вас цікаво, але якось незатишно.
Не затишно! Я тобі покажу додому. Тут твій дім віднині і до віку. Ясно тобі? Сину, жабику, пливімо звідси. Хай наша класуня ніч переночує, подумає гарно.
Ні, ні, Жабейдо, Жабику, не кидайте мене!
Не кидайте мене.
Тут так страшно і вогко. Я ж плавати не вмію.
Я ж плавати не вмію.
Ласкаво прошу до мого житла.
Це ви називаєте ласкаво? По-моєму, це грубо. Навіть, як там людей кажуть, злочинно.
Нічого не ж знаю про людей, але дуже радий нашій зустрічі. Мене звати Жук Жуан із роду Хрущів. Друзі називають мене просто Жучара.
Не скажу, що я рада зустрічі. Де я? Що це за темні хащі? Нащо ви мене сюди притягли? Ви мене з'їсте?
Яка допитливість! Це дуже цікаво. Ти в моєму житлі. Я не хижак і жую лише листя та плоди.
То нащо я вам?
Будеш мені дружиною.
О, ні! Знову прати, прибирати і в усьому слухатись.
Ображаєш, жужалочка моя. Я перший джигун у наших хащах. Будемо слухати джаз, жваво танцювати джигу і джайв. О, а ось і мої гості. Друзі, моя дружина Жужалочка.
Я дюймовочка!
Та яка ріжниця? Зажужжаймо.
Зажужжаємо.
Ви бачили, бачили, яку огидну дружину знайшов собі жучара.
Такий видний жених і зробив такий непристойний вибір. Жах.
У неї лише дві ніжки.
І ці вигнуться не в той бік.
Вона не така й страшненька, схожа на людину.
Людину? Фу, кома комариха, який несмак, який несмак.
Не скажіть, комасю гусінь, у нас уся сім'я, та що там, весь рід полюбляє кров людей на вечерю.
Фу, годі, комарихо, мене зараз нудить. І зрештою пити кров то одне, а одружуватись зовсім інше. Я б ніколи не глянула на таке патлате, худе, ще й двоноге. Жах. Покружляємо, сонечко.
Ні, неможливо, поки серед нас оця гидота своїми білими ніжками чебуряє.
Точно. Геть чужинку з нашого кола.
Геть чужинку, геть чужинку, геть, геть, геть! Геть чужинку, геть чужинку, геть, геть, геть! Тихо, я сказав. Що ви собі дозволяєте? Ви в моєму житлі. І це моя дружина. Зараз вижену вас.
Вибачте, друже жучаро, ми для вашого ж добра. Вона бридка, чужа і не наша. У неї нема ні крил, ні міцних щелеп, ні ніжок.
У неї лише дві жахливі білі ніжки.
І вигнуться не в той бік. Фу, вона бридка, наче людина.
Справді жах. Справді чужа. Вибачте, жужалочко, але прошу вас залишити моє житло. Старайтесь не журитися, жужалочко.
Я Дюймовочка, бажаю вам жаленого щастя.
Який жаль!
Зажужаємо!
Ой-ой, що це за дивна комашка? Ну й дурне ж не сховатися на зиму у шпаринку. Що його там в школі вчать? Ой, Леле, ти ще живе? Зараз я тебе витягну звідси. На ось, попий трошки. Ось так. А тепер пішли.
Давай, давай, воруши на землю.
Я що, померла?
Цього ще бракувало. Ти живісінька, лялю.
А чого ж так темно? Чи це мені в очах темно?
Ну, ми ж під землею, то знаєш, ілюмінації не буває.
А я мо.
Так, годі. На ось, попий чайочку, а то тільки сили марнуєш.
Дякую.
Нема за що.
Ви добра.
Ані трохи, я практична. Ти мені ще згодитися можеш.
Згодитися? А для чого?
Побачимо. Поки що спи, набирайся сил, а то тільки шкіра да кістки.
А ви не вважаєте, що я красуня?
Ні.
Як добре! І у вас немає сина чи брата, якому ви шукаєте дружину?
Ні.
Яке щастя!
Ти ба таке мале вже заміж хоче.
А що ви робите?
А на що це схоже?
Ну, не знаю.
Ой, Леле, воно ще й дурненьке. Приглядись гарненько.
Ви ж мій плащик зашиваєте. Дякую.
Дякую, сита не будеш. Ти ліпше допоможи мені. Воно лежить зернятко, натри його та просій борошно, і ти хліб вмієш пекти?
Ніколи не пробувала, але ви навчіть. Я люблю вчитися.
Оце мені вже подобається. Мене Мишиндра звати, а як ти будеш називатися?
Я Дюймовочка.
І?
І все.
Вичерпно. То звідки ж ти родом? Хто твої батьки? Яка лиха година тебе занесла у наші краї?
Я народилася в квітці. Жила у мами на підвіконні, а звідти я потрапила на ставок, а звідти в сад, а далі в ліс, а потім зненацька настала зима.
Все в природі йде за планом. Зима завжди настає тоді, коли їй потрібна, аж не зненацька. Усе живе й розумне знає, коли вона почнеться, і готується до неї. На ось, спробуй. Ну куди ж ти, патлата, до хліба лізеш? Так не годиться. Ось так спробуй. Хто знає, може, з неї вийде порядна хазяйка. Тепер і перепочити можна. Коли відпочиваєш, не гуляй. На ось, тут зашити треба, ось тут латочку. Вмієш? Ну, так я і думала.
На ось. Нитку, голку. І ось так, ось так.
Хазяйко, до вас гості. Доброго вечора, сусідко Мишиндро. Як ся маєте, як поживаєте? А що це у вас такий безлад? На вас це не схоже, не схоже.
Та ось.
Яка краса! Земле моя всеплодюща мати! Яка краса, яка краса, яка краса! І де ви дістали цю дивовижну фігурку? Це, певно, якась екзотична комаха, що втрапила вам у лапки? Ні, це, певно, квітка з отих, що ростуть далеко у полі. О, ні, це, мабуть, фігурка, яку люди загубили у лісі.
Я здивована, сусідо Крутиську. Ви ж начебто ніколи не помічали мене, тобто що у мене є в хатинці.
Дурниці, у кротів чудовий зір. То що це за диво ви собі у хатку принесли?
Ну що ж, знайомтеся, моя близька родичка та помічниця Дюймовочка.
Родичка? Ну, ви щось якось геть не схожі, та це пусте. Віддайте її мені. Плачу будь-які. Коротше, назвіть ціну, і я забираю цей скарб собі.
Як то ціну? Я не лялька, яку можна купити, я не товар.
Ова, вона ще й розмовляє. Але це, зрештою, зайве. Та все одно, угода в силі. Давайте так, сусідко, 5. Ні, вона ж балакуча. 3 колоски добірної пшениці, і вона моя.
Згода. Але.
Ніяких але.
Сусідо Крутисько, адже ми скоро з вами станемо родичами.
І?
Я не хочу зганьбитися перед вами і віддати вашу оселю сироту, без приданого.
Слушно, і що ж?
Нічого в неї, а нічогісінько немає.
Фі, жебрачка?
Що ви, що ви? Втрапила в біду, пожежа, потоп, грабіжники, пусте. Тож я словом і пригостила її у себе, щоб до весни зібрати таке придане, що за неї толпа женихів стоятиме.
І нащо мені та черга?
Як це нащо? Для солідності, щоб всі знали, що така багатійка вам дісталася.
Слушно, розумно. Що ж, до весни зачекати можу. Заразом і провізію зекономлю, адже поки вона живе з вами, то і їстиме ваші харчі.
Саме так, сусіду, саме так.
Ну, буваймо здорова, квіточко, і гарненько підготуйся до весілля. Я одружуюся вперше і востаннє, то все має бути по-багатому.
Мишиндро, золота моя, хороша моя, дякую, що допомогла.
Припини цю драму, Лялю. Ніяка я не добра, я практична. З приданим я тебе віддам не за 3, а за 10 колосків. Або, може, щось придумаю таке, що мені дістануться усі запаси кротиська, та і він сам. Ходімо.